Проект «Соромлюсь запитатись» на Волинських новинах з Андрієм Кравченком. І сьогодні у нас дуже цікава тема. Соромлюсь запитатись.
А соромлюсь. Ага, понятно.
Соромлюсь.
Ну, то краще, ніж соромлюсь. Соромлюсь, правильно. Ну, все, все.
Соромлюсь, правильно так. Чи соромлюсь?
Краще, певно, соромлюсь.
Ми на сесії Волинської обласної ради мило спілкуємося з депутатами. І саме головне питання наше, що вони тут роблять? І що повинні робити?
Ви такі дивні питання задаєте. У вас є питання по суті?
А що депутат обласної ради повинен робити?
Ну, бути на сесійному засіданні.
Я на сесії роблю, розсматриваю питання насущні,
Угу. Ну, я теж на сесії.
Приймаю рішення.
Скажіть, якби ви не приходили в раду, щось би змінилось?
Ну, напевно, би рішення не прийняли.
Треба робити для народу і для народу.
Що?
Приймати рішення, але все залежить від депутатів Верховної Ради.
Відстояти права громади?
Ви відстоїте їх?
Звісно.
Якщо ви не будете приходити в раду, щось зміниться?
Тоді не будуть відстояні права громади, відповідно, звісно, нічого не зміниться.
тому що грабять Волинську громаду всі. І поки порядку не буде, то будуть грабити далі.
Угу. А якби ви не ходили в раду, ви думаєте, змінилось би щось від цього?
Да, бюджет.
Що змінилось би?
Вообще все заграбили.
Я голосую за будущее нашей территории, области.
То я, власне, присутній на сесійному засіданні, але мені треба було зараз трошки вийти, посидіти тут для того, щоб вирішити деякі питання теж сесійного характеру.
Вийшла на хвильку.
Що взагалі ви тут робите?
Я є депутат обласної ради.
І що депутат повинен робити?
Що, вам хочеться це?
Хочеться вас запитатись.
Ось на хвильку мені треба в лікарню.
А скажіть, а що депутат повинен робити?
Прошу вас, не мішайте.
Я вибачаюсь, а що депутат повинен робити?
Як що я роблю? Я депутат обласної ради.
А що депутат обласної ради тут робить?
Сьогодні сесія обласної ради проходить. Якісь дурні питання ви задаєте?
Зачекайте, ні, це ще не всі питання, які я хотів вам задати. Ви важливий для ради.
Дуже важливі. Я заступник голови обласної ради.
А що повинен робити депутат Волинської обласної ради?
Искать решения, общаться с избирателями, общаться с коллегами из других регионов, Более процветающих стран находить решения.
Ну, ви значок бачите?
Депутат обласної ради. Що ви тут робите?
Ну, тим все сказано, що робить.
Я колишній депутат попередніх двох скликань. Мені необхідно по особистих справах.
Я депутат обласної ради.
Що ви тут робите?
Тут, саме тут, вийшов сесійний.
Ні, не саме тут, взагалі тут. Чим займаєтесь повинен депутат?
Представляти інтереси громади.
А що ви тут робите?
Ну, якщо депутат знаходиться в приміщенні обласної державної споруди, то значить він виконує свої обов'язки.
Зараз проходить сесійне засідання, розглядаємо зміни та доповнення до обласного бюджету.
Що повинен робити депутат?
Повинен робити депутат те, що вони кажуть виборці.
Що просять вас виборці?
Вони багато що просять.
Ну, хотелось бы поломать посткоммунистическую систему. Я не знаю, наскільки вдасться нам це зробити, но
Депутат обласної ради має постійно працювати з виборцями і опікуватись тим округом, на якому він вибраний.
Приймаємо рішення колективне.
І є питання ще які?
Є. Who is absent today?
Да? Yes.
Yes, так?
Спілкуйтеся зі мною моєю мовою, добре?
Я німецьку мову знаю.
I don't know. We have only 59 maybe representatives.
Я не знаю английский язык.
Ну, я не так володію, як ви, англійською мовою.
Was ist heiß?
Ich heiße Петер. Ні, ну давайте не прикалуйтесь. Бо ж. Є речі, які стосуються людей, є речі, які громад стосуються, є речі колективів стосуються, всі важливі.
Я вибачаюсь, люди, громади, колективи — це різні речі. Ваші слова просто я ж.
Безглузде питання.
Ви ж не знаєте, що у мене внутрі робиться, ви тільки бачите знаружи.
Добрий день. Скажіть, а ви оновили вже свій гаджет? Який у вас телефон?
Я час від часу оновляю, в мене iPhone 6, здається.
iPhone 6.
Так.
S чи
Не знаю, я не дуже в цьому розумію.
А ви яка ціна його, я вам скажу, чи S, чи не S?
Я не знаю, я його не купував, це в мене подарунок.
У вас який телефон? iPhone я бачу. Це 6 чи 6S?
Ні, ну це iPhone 6 і
Ну. Є такий
і Верто телефон.
І Верту. Ви знаєте депутата Бондаря?
Володимира Ранковича?
Так.
Ну, звичайно, знаю.
От він не знає, який в нього телефон, в нього iPhone, але він не знає марку. Ви могли б йому під час сесії?
Ні, ну, шостий iPhone. Я думаю, що він знає марку.
Він не знає.
Ну, я думаю, що знає.
Я зараз розумію, наскільки важко стримати цей балаган, який відбувається на сесії Волинської обласної ради. Чи важко керувати депутатами Волинської обласної ради?
Ви ж все самі бачите.
Знов невдача спіткала юного спортсмена.
Да. Вам обіцяю. Другому б не пообіцяв, вам обіцяю.
Проект «Соромлюсь запитати».
Ну і що?
Ну все, дякую. Просто хотів представитись вам. Так, проект «Соромлюсь запитатись».
Добре.
Все, до побачення.
До побачення.
Дякую. На вашу думку, яка краща машина, Infiniti чи Hummer? На вашу думку.
Як для яких поїздок?
Ну, вам особисто, порівняйте мені.
Особисто Хаммер в мене для щоденної роботи — це їздити по підприємству. А чому питання стоїть по Хаммеру і Інфініті?
Не знаю. Перше, що в голову до мене прийшло, то я і дві машини і запитався.
А чому питання, що я ж їжджу, власне, на Хаммері або на Інфініті?
Ви їздите на Хаммері і на Infiniti?
Так, і на Хаммері, і на Інфініті.
Це я не знаю. Слухайте.
Що таке?
Чому?
Це ви мене як розводите чи що?
Ви що? Я вас розводжу? Ви що?
Ну, якщо...
Важливі для обласної, для міської ради.
І для міської ради важливі.
Що, Да. Що ще?
А ви депутат?
Ні, слава Богу, ні. Міс державної адміністрації обласної облради.
Ага, ви міс державної адміністрації.
Звичайно.
Я відбувся всі партії, тепер буду, можливо, в іншій партії.
Яка партія вас хоче купити?
Ну, я не знаю, я не продаюся.
Куди хочете?
В Європу.
Є така партія європейська?
В європейській, але я європейську партію не хочу.
Хто такий політик?
Політик — це, ну, колись говорили, що політика — це концентрований вираз економіки.
Це від мене якесь визначення політики?
Так.
Це людина, яка займається політикою.
Політик — це людина, яка займається політикою. Так, я зрозумів. Ви гарант справедливості?
Так.
В Раді?
Да. Один із гарантів. Маленький, як піщинка.
На вашу думку, всі депутати повинні мати вищу освіту?
Закон не передбачає.
Тобто неважливо.
Закон. Ми в своїй діяльності керуємося з Конституцією і законами України. От як закон каже, на виборні посади ні. Може, голова сільської ради буде без. І в нас є багато. Це не є обов'язкова норма.
Тобто це неважливо.
Для законодавця воно було неважливо.
А для вас?
То, в принципі, не є пуп землі.
А хто пригостив?
Леонтій від укропу.
А він десь є там?
Бананом, але насправді це геномодифікований укроп.
Геномодифікований укроп. Чи важко керувати ось депутатами?
Важко. Важко керувати, бо у кожного депутата свій характер, свої особливості. Але потрібно навчитися. Я за 1,5 року навчився слухати. Це дуже важливо.
Ви можете порівняти їх з дітьми?
Це, знаєте, коли дітей різних груп в садочку об'єднали в одну групу.
А я не депутат, дружище.